Незламні воїни, незламний народ. Максимум. Радіо незламних.
Олексій Гетьман, це ветеран російсько-української війни, майор запасу з нами на прямому зв'язку. Пане Олексію, вітання вам і дякую, що приєдналися до нашого ефіру.
Доброго дня.
Пропоную нам почати із огляду міжнародних аналітиків, так, які вже проаналізували певні деталі російсько-української війни. І от розвідка Британії вранці написала про те, що Російська Федерація спорудила 120-кілометрову лінію оборони на Запоріжжі, готуючись саме до удару на Мелітополь. Ось ця лінія, яка складається з трьох етапів оборони, наскільки вона стане перешкодою на шляху наших військових і, зрештою, що саме потрібно для того, аби ось цю їхню оборону пробити? Як прогнозуємо зараз?
Да, там три лінії оборони вони побудували між першою, другою, третьою, відстань десь від 10 до 20 кілометрів. Вони вважають, що таким чином можна буде зупинити наше наступальний, ну, контрнаступ, якщо ми будемо рухатись саме в цьому напрямку. Ну, чи це завадить це нашим Збройним силам? Ну, звісно, будь-яка лінія оборони, вона завадить будь-якій армії наступати. Це природно, це нормально. Чи зможемо її подолати? Думаю, що зможемо. Для того, щоб їм утримувати цю лінію, ну, щоб вона була дійсно таким невеличкою фортецею, то їм потрібна <clears throat> доволі велика кількість людей, щоб там знаходилась піхота, умовно кажучи, і доволі серйозна підтримка артилерії. Тому що без цих складових, ну, це буде просто окопи, які наша техніка і наші військові, ну, доволі швидко можуть подолати.
Пане Олексій, скажіть, будь ласка, а яка способи, засоби і чим найефективніше проламувати лінію оборони?
Ну, це важка техніка, це броньовані машини, це танки. Вони просто проїжджають. Ну, спочатку, звісно, це має працювати наша артилерія. Дуже активно має використовуватись наша аеророзвідка, щоб побачити, де в них знаходяться вогневі точки. Контрбатарейна робота має знищити їхні вогневі точки. І потім вже в ці щілини, які ми зруйнували, ми можемо просуватися. Ну, було б дуже, дуже добре, якщо б ще в нас була авіація, щоб ми могли задавати штурмові авіаційні удари.
От, власне, хотів вас запитатися про авіацію. У нас наразі є МіГ-29, так, які нам Словаччина, Польща передає, і Болгарія, можливо, передасть, тому що зараз йдуть на рівні міністрів перемовини. F-16 ми говоримо, говоримо, керівництво говорить, говорить. Рамштайн вже відомо, 21 квітня буде 11-й. Про що будуть там говорити, наразі загадка. Наскільки авіація важлива і чи справді, пане Олексій, авіація дозволяє зберегти велетенську кількість живої сили для Збройних сил України?
Ну, звісно, вона, ну, Це цілком зрозуміло, бо завдавати удари з повітря зручніше. Ми одразу бачимо, де знаходиться ворог, одразу можемо його атакувати. Бо якщо немає авіації, то ми це робимо через аеророзвідку, потім передаємо інформацію на артилерію, це треба коригувати. Ну, це теж можна робити без авіації, але це просто складніше. До того ж, якщо буде їхня авіація використовуватись, то нам потрібно відганяти цю авіацію. У них вже є потужні бомби, от ФАБ-500, ФАБ-1500 керовані, вони можуть їх використовувати, не заходячи безпосередньо на зону враження наших протиповітряних засобів. Тому, ну, не можна сказати, що це неможливо зробити без авіації.
Угу.
З авіацією це було б набагато швидше, набагато менше втрат. От це дуже важливо. Ми понесли б набагато менше втрат.
От ви згадали, пане Олексій, про ФАБ-500 і от те, що казав Юрій Ігнат, речник повітряної оборони України, що зараз почали використовувати 1,5 тонні бомби. Чи є проти них якась протидія? Як ми можемо їх ліквідовувати, чи треба ліквідовувати їх ще перед запуском?
Перед запуском треба ліквідовувати носії, бо це бомба, це не ракета, це просто бомба, на якій дороблені, ну, певні крила, щоб вона могла, ну, це плануюча бомба, і з навігатора, які можуть, ну, якими вона керується, щоб вона відносно точно потрапляла в ціль.
Угу.
Перехоплювати, ну, бомбу, це так, як снаряд перехоплювати в польоті, кулю в польоті перехоплювати. Ну, це теоретично це можливо, але практично це, ну, вкрай важко. А от знищувати носії цих ракет, цих бомб, літаки цілком можливо, але знову ж таки вони не заходять в зону враження наших засобів ПВО, вони за 50-70 кілометрів до цілі скидають ці бомби. Якщо були б у нас F-16 чи Міражі, чи, ну, будь-які літаки покоління 4+, то ми могли б, ну, якщо не знищувати їхні носії цих бомб, то принаймні відганяти б кілометрів на 100, а це, ну, це нормально, вони б вже не долітали б до лінії фронту. На Міг-29 ми цього, на жаль, зробити не зможемо.
Пане Олексію, дуже багато в інфопросторі, особливо останні тижні 3-4, ну, на кожному кроці говорять про контрнаступ. Контрнаступ Збройних сил України, контрнаступ, буде контрнаступ, коли він буде, а чого він не розпочався. Ви не вважаєте, що це занадто підігріте питання саме в медіа? І в світлі цього зараз от і Данілов, і Резніков, і Шмигаль говорять про те, що контрнаступальні дії Збройних сил України, раз, не малюйте собі в голові як просування а-ля Харківщини, що ми деокупуємо ледь не до 91-го року. А друге, що всі очікували на весняний контрнаступальні дії, а зараз вже кажуть Шмигаль, міністр наш, прем'єр-міністр, про літній період.
Ви знаєте, ми, ну, іде війна, і на війні зараз ми тримаємо оборону, бо ворог почав наступати. Звісно, ми <clears throat> ну, плануємо, стратегічно плануємо зупинити ворога, що нам вдається, і потім перейти в контрнаступ. Ну, це нормально. Но після оборони будь-яка армія в будь-якій війні, якщо вона витримала удар ворога, вона починає контратакувати. Це саме будемо робити ми. Де ми це будемо робити, в який спосіб? Ну, ми очікуємо, як, ну, знаєте, як в кіно, що зараз буде якась дуже потужна атака, десь там стальний кулак, ми всіх переб'ємо, всіх переб'ємо. Ну, ви знаєте, давайте вважати, що контрнаступ вже розпочався. Він от так і виглядає. Ми знищуємо певну кількість ворогів, знекровлюємо російську армію, і потім, ну чому всі вважають, що це має бути якісь в одному місті, якісь... А чого ніхто не думає, що це будуть невеликі удари по тих містах, де найбільше ми знекровили ворога, і це буде невелике просування, але неминучі і постійні. Ну,
Ну, власне, до чого я, пану це і вів, що зараз в суспільстві якісь такі незрозумілі з чого очікування, що, власне, має бути контрнаступ в певну дату, має бути просування на багато кілометрів кожного дня. Отакі от, знаєте, люди собі позмальовували, тому що багато хто хайпить і розповідає, що от-от мають бути контрнаступальні дії.
це погану службу заграли отакі очікування. Ну, ті, хто підігрівав ці очікування, тому що, ну, давайте так, якщо робити отакий наступ, ну, як в кіно, тобто велика кількість <clears throat> людей, велика кількість зброї, десь напрямок головного удару, як по фільмах про Другу світову війну, то це означає, що ми будемо нести дуже великі втрати в живій силі та техніці. Тому що якщо ворог буде оборонятися так, як він планує під Мелітополем, три лінії оборони, то це означає, що йому буде, ну, втрати будуть з нашого боку більше, ніж припустимо. Тому який це буде контрнаступ? Ну, давайте так, він буде, ну, давайте так, хочете таке слово, хочете таке слово, гібридний. Він буде неочікуваним і він буде виглядати зовсім не так, як ми, ну, то, що сказав пан Резніков, пан Данілов, що ми себе в голові намалювали. Ну, він буде виглядати зовсім по-іншому. Як саме? Ну, ми побачимо, коли це все відбудеться. Росіяни теж очікують, що ми от зберемо в один кулак там велику кількість техніки, людей, будемо там кидати, вони щось собі на кшталт Курської дуги малюють, що вони побудували велику там оборонні редути, і зараз вони будуть стримувати. Я думаю, що так не буде відбуватись, бо у нас дуже фахові генерали, дуже фахові люди в генеральному штабі, вони розуміють, що, ну, то, до чого готові росіяни, ми робити не будемо 100%. Ми будемо робити то, до чого вони не готові. Як це буде відбуватись? Ну, я думаю, що ми це побачимо. Можна знов-таки почати прогнозувати, аналізувати, припускати. Ну, можемо, в принципі, це навіть непогано, що люди цим переймаються, що люди про це думають, але ну точно, що ми не вгадаємо. От точно.
Пане Олексію, якщо от поговоримо саме про плани нашого ворога, от з'явилася інформація від британських розвідників, з якої ми починали нашу розмову, про те, що будують лінію оборони на півдні. Речниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк нещодавно повідомляла про те, що окупантів відводять від лінії фронту, йдеться про лівобережжя, на кількадесят кілометрів. Але у той же час продовжуються важкі бої у Бахмуті, так і загалом на Донеччині, на Луганщині. Зараз для окупантів, зважаючи на цю ситуацію, на карту бойових дій, що важливіше – втримати ось цей сухопутний коридор до Криму, чи все ж таки от досягнути якихось успіхів саме на сході нашої країни, які вони, до речі, прострочили, бо, нагадаю, там наші розвідники говорили, що до 31 березня вони мали б вийти на адмінкордони Донецької і Луганської областей.
Ну, вони <clears throat> будуть продовжувати атакувати Бахмут, Мар'їнку, Авдіївку, тому що це для них політична, скоріш за все, складова. Там дуже важливо показати якісь успіхи. А головне, от, з військової точки зору, це, звісно, отримати сухопутний коридор між, скажімо, материковою Росією та Кримом, і от, ну, всім цим угрупуванням, яке знаходиться на лівому березі, тому що якщо вони нам вдасться перерізати це постачання, тобто вийти нам <clears throat> на узбережжя Азовського моря, то залишиться тільки Кримський міст, який, ну, не так важко знищити, і вони залишаться без постачання всього, що необхідно для ведення бойових дій, навіть для життя, для побутових речей. Тому для них вони розуміють, що це дуже важливо. Чому вони відводять на декілька кілометрів? Вони відводять на 30 кілометрів, 25-30 кілометрів. Це саме є прицільна дальність стрільби далекобійних гармат, ну, 152-155 калібру. Оце прицільна дальність. Вони хочуть, щоб вони були невразливі для нашої артилерії, щоб залишилось тільки ну, <clears throat> РСЗВ, щоб ми використовували, а не звичайні гармати, ну, або ракети, або БПЛА, або іншу якусь зброю, <clears throat> тобто відвести себе від враження нашої артилерії. <clears throat> Ну, це зрозуміло, палка в двох кінцях.
Пан Олексій,
Вони ж обстрілюють, так само обстрілюють Херсон на правому бережжі. Якщо вони відійдуть на ці саме 30 кілометрів, то вони теж не зможуть стріляти по Херсону з такої артилерії. Тобто це, ну, тобто палка, ну точно, що палка в кінцях. Тобто з одного боку ми розуміємо, що ми не зможемо їх дістати, а з іншого боку, і вони теж не зможуть.
на завершення запитання по одному з найгарячіших напрямків, та, напевно, найгарячіший, це є Бахмутський. Сергій Череватий, речник цього напрямку східного, повідомив, що максимум вагнерівців вистачить ще на 2 місяці. Як ви вважаєте, чи справді те, що не цінує живої сили, це ми розуміємо, Російська Федерація, але от, власне, вагнерівці, їх же ж полягло шалені кількість, під Авдіївку лише 4 тисячі. На Бахмутському напрямку, там, якщо дивитися кадри з безпілотників, то там деякі поля просто всі, ніби посівна вагнерівцями. Чи є розуміння в керівництва цього Пригожина, що скоро йому не буде чим воювати?
Розуміння в нього є, але він цим не переймається. А з приводу, що на 2 місяці, це, думаю, дуже таке оптимістично. Я думаю, що там ну, місяць, може, декілька тижнів. Ну, давайте, їх було, восени було 45 тисяч, зараз їх залишилось менше 6 тисяч. Тобто всі інші були перебиті нашими збройними силами. І вони продовжують штурмові дії, вони воюють краще, ніж деякі підрозділи регулярно російської армії, бо вони використовують більш сучасну техніку, тактику, точніше. Ну, це таке, але їх залишилось, ну, вже менше 6 тисяч, і я не думаю, що 2 місяці, 60 днів, та ми більше знищимо всіх вагнерів в день, ніж щоб розтягнути. Ну, може, він мав на увазі, щоб до одного вбити всіх. Ну, тоді так, тоді це можна погодити.
Ну, на цьому, пане Олексій, і зійдемося. Якщо б до одного, до кожного, аж до Пригожина, тоді 2 місяці дамо такий от термін. Дякуємо вам. З нами був Олексій Гетьман, ветеран російсько-української війни, майор запасу.